Зігрій світлом стрітинської свічки. Благодійна акція під такою назвою відбулася в Івано-Франківському бюро екології. У Гекаце разом із волонтерами виготовляли свічки з воску. А зібрані з їхнього продажу кошти передадуть на потреби масштабних. Уже традиційно перед християнським святом стрітанням господнім у бюро екології кипить робота. Волонтери виготовляють свічки з натуральних компонентів вощини та гнот з воску. Закріплюємо гнотик, дуже щільно втискаємо його у вощину для того, щоб наша свічечка гарно горіла. Так. Ось. таким чином. Гарно, щільно затискаємо наш гніт. І тоді починається безпосередньо сам процес скручування цієї свічки. Стрітинські свічки трьох розмірів охочі зможуть придбати у храмах УГКЦ по всій Україні. Кошти спрямують на закупівлю продуктів для біженців та потребуючих. Організатори кажуть, використання свічок з брілиного воску це не лише відновлення церковної традиції, а й внесок для покращення екології, також і допомога тим, хто зараз у скруті. В стані війни в нас багато людей, які потребують того світла, стрітинської свічки, того тепла, тої теплої їжі, тої турботи. І тому церква не може бути осторонь, а навпаки, очолює оцей рух добра, який допомагає нашій країні. І нашим парафіям бути ближчими до потребуючих широко. Волонтери виготовляють близько 10 тисяч свічок. За результатами минулорічної ініціативи було зібрано близько 146 тисяч гривень, які були передані безпосередньо на благодійну ідальню івано-франківського карітасу. Ще понад 100 тисяч благодійних пожертв за екосвічки безпосередньо самі парафіальні громади спрямували на допомогу нужденним у своїх громадах. Акція зігрів бого світлом стрітинської свічки у івано франківську відбувається уже в п'яте. Прикарпаття Іван Харук, Володимир Волощук, телеканал «Еспресо».